Що таке терпіння? Як ви думаєте? Хто така терпляча людина? Терпляча людина – це зручна людина. Людина, яка весь час терпить, яка весь час погоджується на те, що їй не подобається. Ми звикли таких людей називати терпіла. Вона терпить всі негаразди, які є в неї в житті, вона терпить, терпить чоловіка-алкоголіка, вона терпить паршиву роботу, вона терпить паршиві стосунки, вона терпить якийсь свій бік образи, вона терпить те, як до неї ставляться діти, вона терпить, як до неї ставиться погано її оточення. І це терпіння просто призводить до того, що людина одного дня була доброю, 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 а потім бабах, щось сталося, і вона просто вибухла. І зазвичай це не подобається нікому. Зазвичай чоловік, в якого жінка завжди була терплячою, говорить: «Боже, я не знаю, що з нею сталося, вона завжди була така добра, гарна, а тут подала на розлучення». Вона просто задовго терпіла. Вона дуже довго терпіла і просто вигоріла. Можливо, в період того терпіння вона зробила все можливе і неможливе для того, щоб врятувати свій шлюб. Чоловік просто жив своїм життям і навіть не зрозумів, що щось пішло не так. А жінка вже просто змирилася з тим, чекала якогось певного моменту, коли до неї прийде такий, знаєте, пік, як кажуть, пік, вершина того всього, остання крапля, яка вже наповнила стакан, і вода перелилася через верх. Тому терпіння – це така штука, знаєте, двояка. Ніби з одного боку це дуже добре, коли людина терпляча, а з іншого боку терплячих людей потрібно боятися, тому що ви не знаєте, в який момент вони вас залишать. І залишать те все, і просто перестане боротися за ніщо. Тому бережіть людей, які терплять вас, як вам здається, придивлюйтесь до цих людей, а можливо це вже просто ви зробите щось, і це буде остання крапля для тої терплячої людини. Тому якщо ви любите людину, бережіть її, не доводьте її до стану терплячості, тому що терпіли, як правило, терплять, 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 а потім просто в один момент вони можуть вибухнути і піти, навіть не оглядаючись. Тому що є така приказка, як говориться, жінка може кохати так, як ніби ніколи не піде, і піти так, як ніби ніколи не кохала. Тому, дорогі жінки, дорогі чоловіки, не будьте терпілами, а просто бережіть свою нервову систему. Якщо щось трапляється в вашому житті, сідайте, обговорюйте це на початку тої малюсінької проблеми, щоб не було великого драмату потім. Любіть себе, бережіть себе.